Армін Папперґер, голова правління концерну Rheinmetall, оголосив про початок поставок боєприпасів в Україну. Це сталося під час відкриття нового заводу в німецькому містечку Унтерлюс. Завод майже повністю автоматизований. На одній зміні працюють лише сорок осіб. Він здатний виробляти близько трьохсот п'ятдесяти тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів щороку. Цього року Україна отримає перші двадцять п'ять тисяч снарядів. До дві тисячі двадцять шостого року Rheinmetall планує виготовити щонайменше сто п'ятдесят тисяч снарядів. З них від ста до двохсот тисяч призначені для української армії. Решту отримують інші партнери. Компанія планує будівництво заводу в Україні, але процес гальмується через бюрократію. Якщо подолати труднощі, виробництво може початися через дванадцять-чотирнадцять місяців. Rheinmetall розглядає інвестиції у виробництво великих дронів в Україні. Остаточне рішення залежить від умов для такого виробництва. Компанія вже співпрацює з українськими оборонними підприємствами. Rheinmetall – один з найбільших європейських оборонних концернів. Після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році компанія значно збільшила виробництво і активно підтримує українську армію. У дві тисячі двадцять третьому році Rheinmetall оголосив про плани збудувати в Україні кілька підприємств. Перший проект – завод для обслуговування німецьких танків «Леопард» і бойових машин піхоти «Мардер». Генеральний директор концерну зазначив, що бюрократичні процедури в Україні дуже складні. Це впливає на швидкість будівництва. Міністр оборони Денис Шмигаль зв'язався з німецькими партнерами для обговорення ключових етапів.